Мистецький проект «За тридев'ять земель» включає в себе серію картин, написаних рівненським художником Миколою Годуном. Раніше рівняни вже мали змогу побачити картини, присвячені Карпатам, Стамбулу, Єрусалиму та Єгипту. Остання, четверта серія робіт присвячена Санкт-Петербургу. Автор переконує, не випадково.
Мета у кожного молодого художника взагалі була вчитися у Ленінграді, тоді Санкт-Петербург був, Академії мистецтв. От. І вона не може ні одну творчу людину залишити так спокійною десь. І, в принципі, ви самі знаєте зараз, як ці всі виставки взагалі серії за 39 земель, вони створилися для того, що не всі люди можуть зараз поїхати куди-то і подивитися.
Людмила Горбунова, яка є співавторкою проекту, каже, що Санкт-Петербург – місто особливе.
Мы сегодня представляем выставку только сугубо Санкт-Петербурга. И все картины на этой выставке говорят о Санкт-Петербурге, потому что всю сознательную жизнь художник его любил. И для меня значит, каждый город имеет свою доминанту. В Петербурге ищешь эту доминанту, и на каждой улице свои доминанты. И Академия художеств, и Александрийский столб, и Казанский собор, и Великий Исаакий, и Коник Лотта.
Виставка пробуде у Рівному до кінця вересня, тож автори проекту запрошують усіх насолодитися мальовничими місцями Санкт-Петербургу. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.